Покльовка перша. Прикинь, перший закид. На падінні. Хороша риба. Це десь до кілограма рибина.
Щука?
Е, не зрозуміло. Не можу поняти. Надію, що судак. Веде себе дивно. Грам який вісімсот риба, десь кілограм. Хто це там у нас? Йой-йой.
Ти, звісно, не дуже шариш.
Ні, ну судака давненько не ловив, слухайте, дядьку. Фет в пащі з першого закиду. Величезний кейтеківський фет. Візьми палку. Всіх вітаю, друзі! Ось така в нас гарна риба. Заліковий судак. Без особого супротиву дається нам. Сьогодні ми прибули на нову локацію. У нас вечірня рибалка, десь три години. Ми приїхали розвідати нове місце, де мешкає щука і судак. Тут ми ще жодного разу не рибалили. Сьогодні в нас розвідка. Ми сформували з напарником план. Будемо перевіряти. Йому, кажу, ставимо маленькі приманки, а я почну з чотирьох дюймів. Будемо щось підбирати і ловити. Подивіться на цю пащеку і хто в нього в роті. Кейтековський фет просто в шахті заїдений так, що без інструмента мені його не дістати. Перший закид і перша ось така в нас рибка. По комплекту у нас сьогодні Суперіор до двадцяти п'яти грам, дві п'ятсот стела і нуль шість ниточка. За флюрокарбончик я взяв Sunline V-Hard нуль двадцять два. І ось уже дістав приманку з пащі пантери, ось такий величезний чотири дюйма кейтеківський фет. Продовжуємо далі. Навіть ще фрикціон не налаштував, сильно попущеним, але риба взяла дуже жадно і ми її зловили. Глибина, інтересно. Тут два метри походу. Угу. Я туди закину поки. Я вже в половині.
Да.
Сам крашу. Так, у нас є ще одна покльовочка. Поки я поставлю паличку свою. З викида, да, клюнув?
Да. Це невеликий, не такі, як я.
Ну, все рівно, у нас сьогодні розвідка, для нас кожна риба буде за ура. Я думаю, це десь під кіло може, ні?
Ні.
Ні. Ви знову здивуєтесь, на що ми сьогодні ловимо рибу. Опа. В пащі цього судака фет чотири і три. Я таким фетом вчора валив двушних щук, а сьогодні ми таким фетом ловимо півкілового судачка. Ой, та чекайте, куди ти так швидко. Прийшли ми, значить, на нову точку, тільки стали, декілька змін і є, є якийсь рух рибки. Так виглядає наша локація, прям середина озера. План у нас такий, поки почати з невеликої ваги. Зараз у нас стоїть в нього три грами велика резина, має трішечки менша резина п'ять грамиків. Рухаємось прямо від вимостки і поступово далі, далі, далі. Прощупуємо дно, рельєф, наявність риби і так далі. Місце дуже обширне, тут просто рай, куди хоч можеш закидати. Тому я думаю, що ми тут як припаркуємось і ці дві години, які у нас залишаються, тут проведемо. Щось бігати, шукати в одному місці немає сенсу, адже потрібно зробити якийсь збір інформації, щоб у нас сформувалося перше враження про це місце. Що тут є, що воно хоче і так далі. Тому більше стоїмо на одному місці і просто перебираємо приманки. На першій точці ми приділили десь майже годину часу. Е, кожен з нас спробував десь по п'ять різних приманок, різні дистанції. Я навіть і десять грамиків закидав, і два грама була приманка. Тому такий самий план і на цій точці. Повністю пройти все, обловити і подивитися, хто буде. Відразу вже з перших хвилин є знову риба. Це приємний для нас сигнал. І досить таки непоганий судачок. Якби я такого на бугу зловив, я б казав, що клас, це трофей, рибалка вдалася, пакуємося додому. Ну, за край сидить, бачиш. Є у нас третя рибка, на кінець-то ми змогли підібрати ще якусь приманку, окрім фета. Бо поки відгуки лише були на фет. Ось покльовочка на лижу. Уф! Звучить цікаво, правда? Лижа, чо не сані? Не знаю, що не сані, але приманочка на слуху. Но в мої руки вона потрапила лише Місяць тому. Це наша українська компанія Акурат. Ви бачите, як я успішно ловлю на їхні спінери. І в них є така приманка ще як пількер, лижа та балансир. Пількер, в принципі, під мої умови, я думаю, що не цікаво. Балансир ми обов'язково візьмемо зимою, будемо тестувати. А на судака ось чудове вирішення, ось така приманочка. Замовив їх в різних кольорах, штучок з десять в мене було, але залишилося. Зараз порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять і шоста на гачку. Пообривав вже все, тому що місяць я ними рибалив. На ось цю приманку з дивною назвою лижа. Не знаю, чому вона називається так. Певно, що похоже на лижу. Сама конструкція свинцева в вигляді лижі, але я цього не бачу, не знаю. Коротше, на одній із водойм в мене було два таких судака, що капець просто. Я їх декілька секунд потримав, вони були настільки важкі, що я їх просто, певно, не пробив. Ну, це було щось типу такого, як я першого спіймав, якась півторуха, можливо, більше. Тобто на цю приманку в мене вже були якісь покльовочки, я вже тримав гарну рибу, але поки не діставав. Ну, скажу вам і так, що це її третя рибалка, тому що судака я не ловив. Два рази я тестово ходив, е, кидав евергріном, тестував евергрін, пробував і через те взяв такі приманки, п'ятнадцять грам лижі. На водоймі де є судак. Його дуже мало, але мені вдалося на цю приманку виманити судака там, де його практично немає. Тому це відразу плюс для неї. І ось сьогодні вже перша повноцінна рибалка для даної приманки. В місцях, де точно більше судака, чим там, де я намагався його спіймати місяць тому. Працює кислотна. Будемо продовжувати. В мене є коробка з мандулами, але мандула — це та приманка, на яку, в принципі, всі ви ловите, всі ви знаєте. Воно вже трішечки приїлося, я думаю, і рибі, і рибакам. А це щось унікальне, щось нове. Свинцева конструкція у вигляді блешні з паяним трійником і при цьому додавання шматка мандули, кінцівки з трійничком. Конструкція виглядає так, що наша лижа падає на дно, а ось так трійничок стоїть на дні і заваблює судачка чи щуку. Чомусь з таку холодну пору саме ось ці підйоми мандули чи то лижі провокують рибу. Якщо приманка трішечки над дном стоїть, риба на це реагує. Коротше, не будемо багато говорити, тому що у нас часу мало, а риби хочеться вам половити, інформацію зібрати.
Три покльовки є. Отака в нас приманочка робоча. Будемо зараз її закидати. Такс. І покажу вам, як я її проводжу. Досвіду ловлі в мене немає, але відразу я почав її проводити класичною судаковою проводкою, яку я використовую, в принципі, на мандулу. Це два ось таких підривчики, раз, два і пауза. Експериментував я різні варіанти. Коли перший раз я тестував лижу, я робив одиночний підрив. Я робив ось так і паузу. І в мене була риба на цьому також. Сьогодні я пробую вже по-іншому, пробую дві паузи, щоб розібратися, яку ж таки проводку краще підібрати. Бо для кожної приманки є своя ідеальна проводка. І за три рибалки я не зрозумію, яка проводка буде найкраща для даної приманки. Потрібно рибалок з десять в різних місцях, в різних ставках, річках, щоб розібратися, зрозуміти, як краще її подати рибі. З паузою, без паузи. Всі свої чотири риби, які мене клюнули на грушку, клюнули на паузі. В паузі в секунди дві. І на сьогоднішній рибалці, і на минулих рибалках саме пауза давала рибу. Я думаю, це неспроста. Я собі так уявляю, що ця лижа сипеться, коли вона падає на дно, рибка вже тоді її б'є. Вона звертає увагу на блешню, яка сипеться, і треба дати їй цих декілька секунд, щоб вона підібрала її вже з дна. В проводці не знаю, чи буде клювака на лижу. З часом ми все з вами побачимо. Гарно кидає, добре летить приманочка. десять грам, як я собі замовив, більше не брав. Закид в мене десь метрів п'ятдесят сто відсотків. Та більше, шістдесят плюс. У нас ще одна клювака. Зараз будемо звільняти судачка. Такий непоганий розмір. Натуралочка. Опа! Судак уже в болоті. О! Отакий судачок. Доволі таки на водоймі непоганий розмір судака. Немає якихось таких шнурочків по триста грам. Всі судачки гарного розміру. Є і грубі залікові, і три таких непоганих також спіймали. Ми Перебралися на іншу сторону озера, і в нас залишається рівнесенько півгодини на цю рибалку. Ми знаходимося вже більше двох годин, ще трішечки і будемо закруглятись. Що ми маємо? Працюють ось такі плаваючі приманки типу грушки, і працює фет чотири дюйми. Є якийсь зв'язок цих приманок, як ви думаєте? Я думаю, що ні. Ми поки не розуміємо, що відбувається. Рельєфу, прив'язки, повадок, розміру риби, приманок, ми нічого не знаємо. Сьогодні в нас повний тест по всьому. Ми шукаємо якісь зачіпки по розміру резини, по проводці, де її шукати. З того, що ми маємо, це грушка, це великий фет і це глибина два метра. Вся риба плюс-мінус сьогодні клює на глибині два метра. Але вся риба абсолютно одинока. Тобто з однієї постановки одна рибина. Правда, з нашої другої постановки ми взяли дві рибки, але вони прям сто метрів одна від одного. Такий би судачок, отакого невеликого розміру, мав би стояти на зграю, правда? Судак, стайна риба і так далі. Можливо, ці зграї будуть пізніше з першими морозами. А поки ще на вулиці плюс десять, листопад місяць, ця риба одинока. Або є вже ці зграї, але просто він не активний. І ми розбираємось. Озеро цікаве, я думаю, ми сюди приїдемо повноцінно на весь день. За цей короткий час нам не вдасться до кінця зібрати всю для себе необхідну інформацію. Тому я вважаю, що результати досить втішні. Як за такий термін побачити в себе в руках чотири рибини. Наша розвідка відбувається успішно, ми працюємо, ми знайомимося з новим місцем, підбираємо приманки і потихеньку в нас все виходить. Я думаю, вам це відео покажу. Зараз ми ще когось будемо пробувати доловлювати. В принципі, є на що подивитися. З першого закиду монстр, декілька менших судачків, прикольні краєвиди. Тому залишається для вас подивитись. Гайда! Фет. Маленька приманка. У нас остання точка. Останні п'ятнадцять хвилин. Сьогодні така тема працює. Змінив точку, зняв одну рибу. Подивимось, чи вдасться нам це зробити. Чотири судачка добре, але п'ять було б краще. Дві самі козирні приманки пішли в воду. І відсмокчуть зараз.
Бля!
Був?
Да!
Сука, проїбав ти, блядь. П'ять березня.
У мене покльовка на мандулку маленьку в ногах просто. Ось цього очерет під ногами, що ви собі розуміли. І у нас п'ята покльовка просто в мене під ніг. Що тут риба робить в цьому березі, я не знаю. Може це окунь, камишко, він любить стояти. Може бути. Дуже часто таку мандулку маленьку я ловив окуня. І хороші окуні буває, клюють на неї. Та він же не візьме. Ладно, ну все рівно, хоч покльовка. Те були холості покльовки?
Ну там одна яка.
Одна холоста. Оце у нас дві холостих, скажімо так. І чотири рибини. Тобто загально це шоста покльовка була. Не густо, але не сильно погано. Це, в принципі, гарний результат. Для розвідки, я вважаю, взяти трофей і половити ще менших. Ну, в принципі, може бути. Може бути лайк і підписка. Дивіться, яка кайфова локація біля мене. Зараз пів четвертого, потихеньку заходить сонечко, а ми відправляємось додому. Приїхали о дванадцятій, розклалася коротка вечірня чи обідня, як правильно сказати, не знаю, розвідка нового місця в пошуках судака. Закінчена. На даній водоймі є окунь, щука, але ми вже трішечки наловилися щуки, тому взяли конкретно судакові приманки правильні і почали розвідувати декілька точок. Постановок було небагато. Це було декілька постановок, буквально на пальцях однієї руки можна посчитати, де сьогодні ми зупинилися і ловили рибку. Але на цих точках ми пробували все, різні дистанції, починали від ніг і йшли, йшли далеко до середини. дванадцять, навіть п'ятнадцять грам я став і пробивав, шукав судака дуже далеко. В принципі, вся риба у нас з викиду. От дійсно, всі чотири рибини з дистанції п'ятдесят-шістдесят метрів. Перший найбільший був е, з коротка. Я на фета закинув метрів тридцять, він мене підсів, а інші рибки то з досить таки далекої дистанції. На сьогодні у нас буде все, але обов'язково сюди хочемо повернутися і продовжити тести, адже поки рибалка дуже незрозуміла. Працюють ось такі приманки і працюють фети чотири і три. Просто вдумайтесь, який різний настрой цих судаків. І в нас буде стояти задача розібратися з ними до кінця Перевірити, знайти і вам розповісти, чого ж таки вони хотять. Бо поки в нас спірні враження, спірні емоції, незрозумілі якісь від цієї рибалки, але ми залишилися задоволені, тому що рибку в руках своїх тримали всі. І я, і напарник. І при цьому цього дня нас залітає трофей, який він зараз поїде додому і буде жарити. Я з вами прощаюся, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім вам до зустрічі, до нового відео на каналі Golden Fish. Через якусь недільку приїдемо і будемо далі пробивати ці судакові місця. Тут є ще куди розбігтися, ми тільки кричок зачепили і вже можна сказати, що успішно.